Для Сергія Мефодійовича та його подарунок для жителів міста Сарни. Давайте проведемо ще. Вітайте, вітайте, вітайте їх. Вони саме зараз з'являться на нашій центральній площі. Вітайте, вітайте! Отож першим з'являється на нашій площі прапор Європи, символічно саме в нашому місті. Парашутисти приносять цей прапор. Вітаємо наших сміливців. Білус Юрій Едуардович, Кухарук Віктор Лук'янович та Лаврук Вікторія Володимирівна. Вітаємо! Шановні громадяни, зробіть, будь ласка, місце для посадки парашутиста з прапором міста Сарни. Вітаємо прапор Незалежної України!
Сарни, перлина поліська, тут наша родина, тут рідна земля, омріяні Сарни, перлина поліська, тут наша родина, тут рідна земля. І рідна земля це Сарни. По світу летить, хай віра і правда людей надихають, і слава про Сарни по світу летить.
З днем народження, місто Сарни!
Прокидаюсь рано, як співають солов'ї, очі волошкові, тихая розмова не дають заснуть мені.
На базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала.
Бали по селі аж до ночі, аж до ночі. Обнімає мене кум і лоскоче, а кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
Несу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть за 3 дні, не зів'яне кохання, а вони пелюстками сьомий день багряніють, наче сонце ласкаве, тобі серденько грію. Чому квіти не в'янові, то горять полум'яно, вічні квіти любові. Стрімкої річки шукаю броду, та не знайду, а скрипка грає, бо добре знає, що через повінь я пройду. Ти, сонце в небі, ти квіт рожевий, ти моя весна. Ти сонце в небі, ти квіт рожевий, ти моя весна.
Радістю, з несказанною радістю приїжджаю в це місто, місто, де я народився, виріс, місто моїх найкращих років, років мого дитинства, моєї юності. Місто, де живуть мої батьки, де живуть мої найкращі друзі. Місто, де живуть люди, які вміють гарно працювати, гарно відпочивати, вміють не на показ, а від щирого серця дружити, любити. Люди, які здатні прийти на допомогу не тільки своїм близьким друзям, а й просто людям, які потребують тої допомоги. Люблю вас. Завжди пишаюся тим, що я сарненчанин. І від щирого серця бажаю.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону Україну маєш добрий рік, ми тую ярою пшеничку зі А ми нашу славну Україну ми розвеселимо.
Поміж лани і звучно мовся розливається спів. Долає милі залізники, а наді мною неба рідного син. Hello, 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 я повернувся в моє рідне село.
В чужому краю, але не волі, б'юся за свою.
Ось і зараз біля іншої стою. Обіцяю і умовляю, те, що купу грошей маю.
Маруся, раз, два, три, калина, чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Ручки до верху. Душа твоя віщує думонька смутна, ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові. We all came out to Montreux in the Lake Geneva so light to make records with the moonlight. We didn't care my style and roses too. I see 'em blue for me and you.
Yeah. Come on, yeah, go. Yeah, Сумуєш, то щаслива, та як діти, що загрались.
Пам'ятайте, що, власне, люблячи, ми доповнюємо один одного. І, власне, це спонукає нас до життя. Приречений на любов.
Вночі постріл, на мене острий сміх такий гострий. Ти маєш і знак. Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться, кохані леді. Ти зібрала свої речі, сукні, диски та журнали, і закинувши сумку на плечі, не моєю чужою стала. Хто сказав, що самі легше впоратися з весною? Хто сказав, що одній буде краще? Я живу в твоїх снах, твоїх сльоз, мене пригадай, запам'ятай, ти у мене єдина розрада. Твої очі ясні, як у вісні, даруватимуть світло мені. Ти мене пригадай, зночі за край, полечу я у спогади твої. Твоя тиха печаль, вранішня даль, твоє серце сумне. И не сбывается, любовь приходит к нам порой не так.
Но все хорошее, зеленая, и слышишь ветра каждый вздох, и взгляды удивленные, зеленый глаз, зеленый глаз. Два, три. О, зеленого цвета, ты словно сталь, не со мной. И это не с тобой. Лунным светом ночь играет паруса любви в безоблачной дали. И над нами ветер наполняет. Я схожу с ума без твоей любви. Ты мечта моя, ты моя тайна. Сердце без тебя рвется на части. В мире ты одна, нету прекрасней, милая моя. Ну где же ты, где ты? Только для тебя закаты, рассветы. Я схожу с ума, нужна только ты мне одна. Плачу мати стареньку.
Щира подяка від сарненців для вас. Я знаю, ви нещодавно повернулись з Америки, але скажіть, Віктор, правда у нас краще, ніж в Америці?
Мало того, я хочу сказати, що в Сарнах найкраще, не тільки в Америці і не тільки в Україні. Сарни — найкрасивіше місце в світі. Дякую.
Дякую за прекрасну мою улюблену пісню «Чорнобривці». Дуже дякую і поклон.
Спасибі вам. Ваші оплески, ваш міський голова. Євтушок Сергій Миколайович, будь ласка. Аплодуємо, аплодуємо, проважаємо оплесками. Ай, мама Шикидим, спеціально для вас. Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай. Погляд серце своїм не край, ти моє щастя так і знай. Рідна кохана місто Шикидим, берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи, ти відпливаєш, мов дим, зірко моя Шикидим, моя Шикидим, моя Шикидим. Ей, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. Знову повернусь туди, де живе Шикидим. Ой, мама, шикидим, голова, і перехоплювала дух. Я просто відчував кожен подих, кожен рух. Хто вона така, танцівниця і
Найбільш, що за тобою сам я пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує мила загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує мила загоїть. Золоті крилечка, небезпечні жала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Я чую голос твій, прощай, моя любов, остання посмішка твоя.
Сьогоднішнього прекрасного свята Дня народження нашого міста. Хочу подякувати своїм помічникам, хочу подякувати депутатському корпусу, керівникам районної ради, райдержадміністрації, хочу подякувати друзям своїм, артистам, аматорам сцени.
Слава Україні! Героям слава! Слава Сарнам! Слава вашому міському голові! Слава вам, люди добрі! Слава Україні! І слава Господу Богу! Спасибі!